Напевно, я все-таки піду погуляю кудись, а то щось нудно. Оцей костюм або краще це пальто, тому що більш холодно. І очки. Пішли. Навіть не знаю, куди піти. Напевно, піду кудись в кафе. Так, треба взяти ключ, щоб закрити двері. Оп. І пішли в ліфт. Оу, я раніше таких кафе не бачила. Це щось новеньке, в нашому місті такого немає. Добрий день, можна мені, будь ласка, макарони та багет? Так, зараз все зробимо. Дякую. І давайте трошки пождемо. Вау, це ж вона! Я чула про багато її фільмів. Боже, вона ж мій улюблений продюсер. Привіт! Можна взяти, будь ласка, ваш автограф? Так? Тримай. Можна я до тебе підсяду? Так, вже ж. Добре, тоді я сяду сюди. Я хотіла запропонувати тобі нову роль моєї, моєї історії, яку я хочу викласти, і я хочу, щоб ти була головною актрисою. Як, ти підеш? Так, я б залюбки. Я так люблю ваші фільми, я передивилася майже всі. Для мене буде дуже великою честю працювати з вами. Ну, добре, тоді я буду ждати тебе в суботу, точніше, післязавтра, на вулиці Коперника, тринадцять. Тук-тук, можна? Ага, заходь. Привіт. Ага. Як тобі нова квартира? Я б сказала, що вона компактна. А звідки ти про неї знаєш? Та я попросив батька, щоб він дав саме її, він тут дуже впливає на все, тому попросив. Дякую, тут так компактно і просторно. Я не думав, що тобі так сподобається. Але все ж таки радий, нема за що.
Вибач, я трохи схаменулася щось. Я бачу, ти кудись збираєшся? Так, подруга позвала погуляти. Це буде трохи недовго, того мене не буде в лагері мінімум годинку. О, може, я тебе підвезу? Я маю машину. Ні, не треба, я доїду якось на таксі. Треба скласти портфель, окуляри поміняти і передітись. Добрий день. О, я бачу, ти прийшла. Добрий день. Нарешті. А тепер сідай і він тебе преобразить. Я знаю, що він найкращий тут, тому ожидаю дуже гарного і красивого макіяжу. Преобрази її як можеш. Постараємося наповну. Тут плойкою. Волосся треба випрямити і може розплести. Оп, оп, оп. І вуаля. Боже мій, я просто влюбилась в цю зачіску. Це просто так класно. Подивись на себе, дівчино. Що, реально, я не розпускала? Та ти подивись, ти моя майбутня актриса. Ти будеш зіркою, я тобі кажу. А тепер нам треба на зйомки. Пішли. Ну чого стоїм? Давай, пішли, я вже приготувала все. Що, але я навіть. Це місце для знімання, але я навіть не знаю ніякого тексту або сценарію. Я не знаю, що робити, дівчина, роби, що вмієш. Просто покажи себе, а я оціню. Це фільм. Тобі не треба знати сценарій, просто знімайся, як бачиш. Добре? І починаємо. О, Вікторія, я давно хотів спитати, ти вийдеш за мене? Я люблю тебе від всього серця. Будь ласка, вибач, але моє серце приналежить іншому. Я не зможу. І мені немає до тебе діла. Окей, знято. Якщо чесно, це добре, надіюсь, нам сподобається. Вау, це було прикольно. Ви двоє постаралися. Завтра хочу, щоб ти прийшла. Ти будеш у мене зіркою всіх та часів.
І ти теж добре постарався. Окей, можете збиратися і йти. На сьогодні зйомки закінчені. Я можу десь передітися? Забирай плаття. Просто принеси його на наступну зйомку. Ти була просто сьогодні бомбезна. В тебе є якась косметика? Ні? Я особливо не мажуся. Окей. Тоді я дам тобі свою. Ти так гарно виглядаєш з косметикою. Візьмемо плойку і духи. Так, треба тобі положити їх в портфель. Окей. Плойка, духи, треба буде кісточка для тіней. Самі тіні. Тіні. І оцю помаду ні. Оця підходить, кстати, всім. Вона самий найбільший бренд зараз. Вона просто підходить всім дівчатам. А на цьому бери моє, потім повернеш. І я жду тебе на інших знімках. Дякую велике, я так нема за що. Просто прийди на наступні знімки, окей. Боже, це було так прикольно. Я навіть не знала, що робити. Це так кльово. Я просто хочу зніматися й далі. Я ніколи не була в ніякому фільмі. Знаєте, я така рада просто, що мене взяли на зйомки. Я сама щаслива зараз людина. Так, треба розповісти директору, що я буду деколи пропускати лагерь, але це так круто. Боже, я навіть не можу повірити. Ну, давайте передінемося і підемо розказувати. Де мій одяг? Надіну ось те от і якраз очки. Це так гарно. Боже, скільки в мене тепер косметики, я навіть стільки за життя не куплю. Це так прикольно. Добре, треба виходити. Пішли. Тук-тук. Ага, заходь. Е, ти вже прийшла? Так. Тобі так гарно з розпущеним. Знаєш, тобі дуже йде. Дякую. А мені треба бігти, бо я ужасно спішу. Велике дякую за перегляд цієї серії. А також скоро буде нова серія. Я поспішу. І ще прошу поставити вас вподобайку, підписатися, прокоментувати та поширити своїм друзям. А на цьому всім па-па!